В якій хаті вечорниці, то біжимо так, аж тини трещать. А нині що? Уже дивіться, як темніє, а дівчат як не було, так і нема. То добре, що я така ушна молодиця, то запросила своїх кумасеньок та подруженьок та сусідочок. Кажу, дівчата, приходьте та по чарці вип'ємо, та згадаємо, як то й ми колись дівували.
За туманом нічого не видно.
Добро здоров'я! З курсу не збились?
Та нормально.
Пустив хазяїн?
Туман такий, то да, де він дінеться кожного разу спускає, голубко моя.
А це можна?
Одна попередочка.
Ой, ой,
Будьте здорові, всій хаті.
І сам не бачу,
за полем не чую, за
не
недобрим мужем дома не ночую. Добрий вечір, заходьте! Добрий вечір, заходьте, заходьте.
Де це ще бетухи так довго? Доброго здоров'я! О, і га, і тут всі. І веприськи, і межирі.
Що там, що там, дівчата?
Пустили всі.
Принесли вам білого борошна, щоб калита була біла, щоб не...
О, хазяйське готове.
А я меду ще солодкою.
І ця з порожніми руками.
А я яйця й мак.
Бурштинове намисто. То це значить що? Це символ дівочої вроди. Гулять ще й гулять і гулять, і заміж не спішить. Чули? Хлопцям голови крутить.
Це наші катрусі.
Кому потраплять до рук отакі ключі, то це та буде така файна господиня, то її буде в коморі, в стодолі, на городі, буде хазяйка на все село. Запам'ятали такі ключі? Ну, а хто ще бетуха заміж хоче? І хитруть. Ключі. І ця, дивіться, і ця з сусіднього села хазяйського роду. І на базарі, і в городі, і в господі. Все в тебе. Ага, всі бачать, що там.
Не буду туди дивитися. Опа!
Так, нарешті.
Чобіток. От берете чобіток, перекидаєте через стріху, а з тої сторони дивитеся. Як куди покаже носочком, з тої сторони і, чол- і буде наречений. Так що пробуйте. Дуже.
Котра?
А ну такий.
Так, тільки ж нікого так мені не...
Так. А ну, звідки мені долю виглядати?
А ну не смій! Подивіться, куди показує доля. Десь на білу криницю, на осову туди. Подивіться, гу!
Так, а я під'їну аж під хмару, нехай розшукує мою пару.
Заплющуйте. А твоя доля зовсім недалечко. І носочком показує до мене в хату. Це значить, сьогодні твій наречений буде тут. Придивляйся пильно. Це десь туди, в сторону Житомира. Ну це якийсь городський буде. Це багатий точно. І радіє, бачите, дівчата? Оце гадання так гадання.
А де? Удав із себе цигана, вони таке виробляли, що хоч не хоч посмієшся, і води в роті не втримаєш. Ми стали хлопців просити, ідіть собі геть, хлопці. Ми води наберемо, а вони макітру вареників на стіл підемо.
Їжте вареники хоч лусі.
То нам тепер, нам тепер придеться варениками розплачуватись на вечорницях. Добре, що ми з дівчатами та собі тут все приготували.
Щоб наші хлопці до нас не
Хай навертають, а все, що лишилось, за пазуху, на наступний рік, щоб заміж вийти.
Дівчата, позичте двор!
Пойдемо всі!
Виходьте заміж усі! Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Оце компанія! Дівчата, зустрічайте хлопців, ви не поховали.
Дівчата, пустіть по дорозі до хати погріть.
Хто в таку пору подорожує? Хто їсть?
А ну пустіть, бо до інших куток підемо.
А ви гарненько попросити.
Ох, які прошені!
Ого, хто такий? Не пустимо до хати, дуже вас багато.
Пустіть, бо пошкодуєте.
Та чого це ви пошкодували?
Дівчата, то не жартуйте, пустіть хлопців, ще психнуть, да підуть на меделю.
А ви нам щось, може, принесли?
Гостинці є?
А я вже маємо. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Бачите, бачите? Оце орли!
А що це так гарно пахне?
О!
Чи не готова ще та калита?
Щоб мене так лихо забуло, як я про калиту нашу забула. Добре, що Андрій нагадав. Так, дівчата.
Та не згоріла врага?
І ми гапки сидимо.
Да? Треба буде нагадало.
Хлопці, дівчата,
Ай-йой!
Айо! О!
от вам і ой-ой.
Ох, і гарно, гарно.
Так, дівчата, ви свою справу знаєте.
З Юрком розібрали плід Христаному батьку. Ні одного кілка вранці не знайде. Буде йому за те, що не пускав дочку на вулицю.
Чули? Я знала, що без цього не обійдеться.
А ти зможеш? Засмішимо!
Ще хто кого?
Побачим, побачим. А ну хто там буде вписувати?
Так, сказати, будемо жартувати, з хати виганяти. А хто не побоїться, калиту покуштує, той найкращу дівку тричі поцілує.
О! Здорово, пан Калити.
Так, а ну під'їзди.
Здорово, пан Коцюбинський, куди їдеш?
Калиту кусати.
А я буду по зубах писати, а я впишу.
А я вкушу. Казала Настя, як удасться.
Ну, то попробуй.
Ну, подавай, Юрко.
Так, мало покажу.
Дайте ж хай його.
А я буду по зубах. А я впишу. Ну то спробуй. Давай.
Давай, кусай! Давай, давай, поїхали!
Давай, ну, давай.
Ой, на горі просо.
Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Я би такі ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ти зайчик потрапив.
Він ніжками чеберяє, я би такі ніжки мала, я би ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
А хто що себе представляє?
Може, мене вибереш? Мене звати Степан, хазяйський син, багатий. Роботяжний. А я працюю.
А зараз кури на вес золота, що ти носом крутиш? Яйця золоті несуть. Не такі і той не такі. Це вже ж які
Серце моє, то може за мене підеш заміж. Мама каже, я такий розумний, спритний, красивий. Ти мене, ти мене вдінь, а під мене ти і зараз шкандибати, а цілувати то я зараз готовий.
Оце ж бери цього, диви, який ти сміливий.
Якщо я вам надоїла, то я дайте мене, якщо я вам надоїла, то я дайте мене.
Дайте мене за садовничка.
Дайте мене За садовничка, щоб я діла не робила, по садочку ходила, щоб я діла не робила, по
Дайте мене, дай за хлопчика.
Ой, дайте мене, дай за хлопчика, щоб я його так любила, як горобчика, щоб я його так любила, як
Пельмені чи що? То що, дякую таке?
Дякую, господині, дякую, господині за, за їжу, за